Друзі, сьогодні історія, коли відгодоване теля розгнівало людину. Луки 15, історія про блудного сина та іншого другого сина, батька. Це про історія про церкву, це історія про дім батька сьогоднішнього дня. Це не про них, це про нас. Такі люди трапляються серед нас, такими людьми можемо бути ми з вами. Знаєте, блудний син повернувся до батька, батько такий щасливий. Я тобі кажу, якщо ти відійшов від батька, повернись тільки до нього. Не чекай якогось кращого часу, йди зараз. І от він повернувся, батько все вибачив, що він там блудив, що він там програв все імення його. І він одягнув йому перстень на палець, це символ влади. Він восстановив його в царстві, краще, краще все одягнув, обув його і все таке. І сказав: "Заколіть такого відгодованого теля і будемо пірувати". І пір почався, музика, танці і все таке, гості. І тут син старший возвратився откуда з поля, з роботи. Він тяжко трудився, він багато трудиться. І ви знаєте, це такі люди серед нас, коли, знаєте, вони такі законні, це можна, це не можна, отак можна, отак нельзя, отак ні, це вже гріх, все. Вони за Бога все вирішили. І ви знаєте, також це люди можуть бути, котрі вже чогось достигли. І вони не можуть оцю от по сходинкам, знаєте, ні, я вищий, ні, я, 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 я. І а чому не я? І от так от, да? І, ну, знаєте, у таких людей, якщо ти не можеш щиро віддати комусь привілею, комусь перше місце, якщо тебе це якось там роздратовує, то ти не можеш і прийняти більше. У таких людей бачення: ну дайте мені хоч козлятка, козлятко маленьке, ну хоч лапку від цього козлятка. <laughs> І ви знаєте, і у таких людей у них в голові, чому там откормлений теленок, а у меня этот козленок? Чому так? Ну я ж тружусь все тут. І ви знаєте, це, ну, оця заздрість не повинна бути, бо ми з вами однаково. Хоч би ти був як блудний син, хоч як другий син, хоч взагалі третій, що був би, да? Однаково маємо царство, маємо одного батька, маємо один дух. І як сказав батько сину: "Сину, моє все твоє, моє твоє. Іди в загон, візьми теля, навіщо тобі те козля?"